Є необхідність у виготовленні шаблону. Це в нас камінна зона. Багато переходів і углів, все це можна виміряти якось рулеткою, кресленням, але я нічого кращого не придумав, ніж виготовити для себе шаблон. Як виглядає? Значить, маємо таку дивну конструкцію, але, як ви бачите, кожен, кожен угол має своє примикання. Тобто це буде компакт-плита, яка заходить, яка заходить під сам камін і огинає от, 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 оці всі угли. Задача полягала в тому, що потрібно, щоб сюди стала компакт-плита, прям має огинати всю камінну зону. Тому нічого кращого, ніж виготовити шаблон і зрозуміти, які кути, тому що це будівництво і все по-різному може бути. Тим більше зручно, що кожна деталь, от, коли я її примикаю, то я бачу от, от такі відхилення, або там, або там щось, щось схоже на оце. Тобто оці всі переходи, я їх можу зараз побачити. І що немало, немало важливо, я виготовив умовну деталь по контурах, яку я можу зараз спробувати витягти і поставити назад. Таким методом можна буде перенести всі ці розміри точно на, на деталь, і деталь буде виготовлена згідно цих, згідно цього конструктиву. Все дуже просто. Потрібно, щоб була ця ДВПшка з прямими углами, і для їх з'єднання всього-навсього потрібні саморізи. Тобто кожен кусочок повторює огинання, огинання оцих всіх зон. Відповідно, ось тут я, наприклад, бачу, що там буде трішки невеличкий зазор, де його, відповідно, буде потрібно врахувати. Тому що якщо я зараз там збільшу, тобто примикну до стін, то я його не витягну сюди. Тому от, от така, от така штука. Ну і заодно, що немало важливо, це все можна показати замовнику, як це буде, яке буде примикання, і якщо є якісь моменти, їх відразу обговорити. Тому шаблон – це древня, древній спосіб, але він досить дієвий і спрацьовував, як мінімум, скільки разів я ним користувався.